Тиша замість вибухів, шатли замість танків, фотосесії замість евакуації людей. А потім ворог у Херсоні через 3 години після початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні я говоритиму про одне із найболючіших питань нашої сучасної України. Чому в перші години повномасштабного вторгнення росіян росіяни спокійно пройшли з Криму на південь, без опору, без бою та без жодної перешкоди? Хто ж насправді винен у цій ситуації? Та чи дійсно винні взагалі є? Що приховують від українців? Вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогодні ми говоритимемо про таке. А перед тим, як ми перейдемо до теми нашого відео, до такої важливої теми, попрошу вас, як завжди, написати, будь ласка, в коментарях, звідки ви бачите це відео, з якого міста України чи, можливо, з якого куточка світу. Нам це дуже важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Ми дякуємо кожному, хто пише, звідки він нас бачить. Це дійсно дуже важливо для нас. Отже, 24 лютого 2022 року. Самий страшний день у українців. Ранок. Російські танки заходять з боку окупованого Криму через Чонгар, Каланчак та Чаплинку. 9:20 на годиннику, ворог уже у Херсоні. 3 години, ви тільки вдумайтесь, 3 години. І ключове місто півдня під контролем росіян. Ніяких вибухів, ніяких замінованих мостів, ніякої активної оборони, хоча казали, що і мости там заміновані, і все там добре. Військові тоді казали, Чонгар пройти неможливо. Цього ніколи не відбудеться. Там міні-поля, протитанкові їжаки, бетонні укріплення, заряди на мостах, дубльовані системи підриву, а я вже мовчу, скільки коштів з бюджету було списано на оці всі вище перераховані, скажімо так, системи оборони. Це повинна була бути фортеця. Кожен сантиметр мав стримувати ворога. І все було, знаєте, підготовлено, але до певного моменту. А потім усе зникло, тиша, ідеальний коридор для вторгнення ворога. Що ж робила держава? Давайте розберемо більш детально та давайте вам нагадаю. 2020 рік. На Чонгарі будують не фортифікації, а ЦНАП. Зеленський анонсує хаб «Сокар». Це було надважливо тоді, напевно. 14 лютого 2022 року, за 10 днів до війни, за 10 днів, запускають шатли між Кримом і материком. Міністри радіють, дедлайн виконано.
А в цей самий час у Криму стягується техніка, стоять танки, готуються ракетні установки. Попередження то були, супутники це все бачили, розвідка це все знала, не повірю, що розвідка не знала. Західні партнери про це попереджали. Ще, напевно, за місяця три активно вже обговорювалось про те, що буде повномасштабне вторгнення. Але нічого не зробили. Нас заспокоювали, що ніякого вторгнення не буде, і взагалі Захід це все нагнітає. Хвилюватись взагалі українцям не варто, взагалі ні про що. Ми будемо смажити шашлики. Щоправда, колись. Але до 2020 року там дійсно все було по-іншому. Там були регулярні перевірки, контроль мін і вибухівки, плани дій на випадок вторгнення. А потім якось це все взяло і зникло. Хтось дав команду згортати оборону? Як думаєте? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Ви тільки вдумайтесь, за один ранок Путін отримав воду в Крим, сухопутний коридор до Донбасу, Херсон, ключове місто півдня України, та можливість блокади Маріуполя. Це, знаєте, не про хаос чи просто не встигли. І жодного розслідування, жодного офіційного пояснення, ні прізвищ, ні посад, ні відповідальності, а лише мовчання. І це мовчання дійсно насторожує. І мовчати, знаєте, це погоджуватись. Бо якщо ми не дізнаємось правду, завтра це все може повторитися. Не спрацює ще один міст, не підірвуть чергову переправу і знову скажуть: так вийшло, все добре, хвилюватись не варто. Ми не маємо права про це мовчати, я так вважаю, це моя думка. Це не просто про минуле, це про майбутнє, бо в коментарях писали, навіщо ви підіймаєте цю тему, вже ж це все пройшло, промайнуло. Ні, це не про минуле, це про наше з вами майбутнє, про майбутнє наших з вами дітей, онуків. Чонгару, я вважаю, почалась одна з найбільших трагедій України. І поки ніхто не відповів за неї, справедливості не буде. Хто відкрив ворогу шлях, хто зупинив оборону, хто дозволив півдню впасти без бою? За 3 години. Ключове місто – Херсон. Ці питання болять кожному українцю. І мені. Але тільки правда може нас з вами врятувати. Правда, ну, я думаю, вона зрозуміла всім. Зрозуміло, що це зробив незвичайний простий українець. Все тоді було в руках влади.
Західні партнери про все попереджали. Розмови йшли ще за 3 місяці, а то й за півроку до початку повномасштабного вторгнення росіян. Всі навкруги кричали про те, що буде війна, буде повномасштабне вторгнення. Окрема мова про Білорусь, що в Білорусі стягується техніка активно, що стягується техніка по всьому кордону з Україною, що стягується техніка в Крим, стягуються літаки, стягуються ракетні установки, все стягується. Всі про це кричали. Нам з вами казали за 5 днів до початку повномасштабного вторгнення, нам з вами казали, що все буде добре. Ми працюємо, ми єдині, панікувати не варто, взагалі все буде добре. Але давайте будемо чесними, так, панікувати не варто ніколи. Але, можливо б, скільки життів було би врятовано простих українських життів, як кажуть, з інших країн. Але життя – це найголовніше, що є у людини. І скільки життів можна було би врятувати, скільки ситуацій можна було би не допустити. Ну, але вийшло, як вийшло, як ви бачите. І розвідка наша точно все знала. А не як нам казали за місяць, що жодного ударного угрупування масштабного немає на кордоні з Україною. І зрозуміло, що оце все з Чонгаром – це справа рук не звичайного українця, не звичайної простої людини. Це якась спланована схема. Зрозуміло, що росіяни, вони прийшли на нашу землю, вони зайшли, вони просувалися, вони на нас напали. І ми зараз від цього потерпаємо. Але хтось же ж пустив їх тим коридором, хтось же знав, що вони тудою підуть. І це знали не прості українці. Це знали люди, які набагато вищі. І дуже важливо про це говорити. Я так вважаю. Ось така в нас складна тема, і, знаєте, про це важливо дійсно говорити, щоб це не повторилося знову. І кожен розумний українець повинен про це думати. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Все буде в нас з вами добре. Тримаємо розум холодним. Дякую вам за ваші коментарі. Якщо ще не підписані на канал, не забувайте на нього підписуватися, ставити вподобайку, це пальчик вгору. Якщо вам відео дійсно сподобалось, також, будь ласка, не забувайте ділитися цим, розповсюджувати це відео, якщо ви вважаєте, що воно цікаве, і якщо ви вважаєте, що воно дійсно важливе, тому що багато українців, знаєте, про все забули вже. Дуже багато. Мирного нам неба, тихого вам вечора та слава Україні!